Випускники Одеської військової академії відвідали школу-інтернат. Майбутні офіцери підготували для вихованців навчального закладу невеличкий концерт із жартівливими дитячими піснями під гітару.
Саме діти – це наше майбутнє, це наступне покоління, тобто вони будуть брати приклад, і хотілося, щоб вони, щоб вони брали приклад з тих людей, які, які захищають нашу країну.
Діти вітали виконавців бурхливими оплесками.
Ну, мне вообще все понравилось. Как они нас там один военный развеселил хорошо, хорошими песнями. Ну, хотелось бы пожелать им удачи, чтобы они, ну, здоровые были.
Випускники академії подарували малечі не лише яскраві емоції, а й солодощі та канцелярське приладдя.
Мы желаем этим ребятам успехов и, конечно же, хотелось бы пожелать им мирного неба, чтобы их специальность пригодилась только в мирных целях.
Ірина Монастирська, Олексій Мусичонок, Анастасія Ільяш, Час Че.